Привіт, мої любі! Сьогодні нас із вами запросили на день народження. А у кого саме він, ми дізнаємось, якщо відгадаємо загадку. Послухайте. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Зайчик. Правильно, малята. Зайчик запросив на свій день народження дуже багато своїх друзів-тваринок. Давайте ж подивимось і скажемо, кого ви бачите на малюночку. Бджілка, пташка, черепаха, мишка, песик, лисичка та їжачок. Малята, а давайте порахуємо, скільки ж усього гостей запросив зайчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 гостей. Молодці! Малята, наш іменинник частував своїх гостей смачним пирогом, який він прикрасив свічками. Давайте ми з вами порахуємо, скільки ж свічок поставив зайчик на свій пиріг. А також ми можемо дізнатися, скільки років виповнилось нашому зайчику. Одна свічка, дві, три, чотири, п'ять, шість свічок. Молодці, малята, ви дуже гарно рахуєте. Малята, на день народження зазвичай імениннику дарують подарунки. Наші звірята також подарували йому якісь подарунки. Давайте порахуємо, скільки ж усього подарунків у нашого зайчика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 подарунків. Які ви в мене розумні! Молодці, малята! Діти, ви дуже гарно рахуєте. Мені дуже сподобалось сьогодні із вами займатися. Сподіваюсь, вам також. До нових зустрічей!